Рада вітати вас на нашому каналі. Полуниця на базарі дешевше з кожним днем, тому саме час варити джеми, варення та конфітюри з цією запашною сезонною ягодою. Приготуємо необхідні продукти, а саме це полуниця та цукор. Якщо ви бажаєте приготувати густий джем, що ріжеться ножем, то використовуйте один пакетик желфікса на 1 кг очищених ягід. Тож миємо полуницю і очищаємо її від чашолистиків. Складаємо в велику кастрюлю чи таз, залежно від кількості ягід, і подрібнюємо або занурювальним блендером, я дрібнила шейкером, також доволі зручно. Я використала кіло 400 полуниці і 700 грамів цукру на один пакетик желфікса. І в результаті у мене вийшов досить густий джем, що можна пристойно мазати на хліб. До подрібнених ягід додати цукор. Вміст пакетика Желфікс змішати з 2-3 столовими ложками цукру і тільки потім, це важливо, всипати в посуд з подрібненою ягідою і добре перемішати. Посуд для варки беріть більшого розміру через велику кількість піни, що утворюється. Я на кіло 400 ягід брала каструлю 2,4 літри. Постійно помішуючи, довести до кипіння і варити ще 3 хвилини. Зняти з вогню. Зняти піну, що утворилася. А хто ж з нас з дитинства не знає, що найсмачніше в будь-якому варенні – це пінка. Тут вона виходить надзвичайно ніжною та пухирчастою. Розливаємо джем, що вийшов, у простерилізовані банки, закупорюємо і ставимо остигати. Смачного та до нових зустрічей!